Всім привіт! Ви на каналі Книжний черв'ячок. Сьогодні я зроблю відео-відгук на сумну, але дуже захоплюючу книгу "Хлопчик у смугастій піжамі". Мені дуже цікава тема Другої світової війни. Я дуже багато її досліджувала, тому книга "Хлопчик у смугастій піжамі" дуже мені імпонує, хоча вона сумна. Я, якщо чесно, думала, що я над цією книгою буду просто ридати. Але ця книга розрахована більше на дитячу аудиторію, тому в ній не було чогось дуже травмуючого для мене. Але все одно "Хлопчик у смугастій піжамі" дуже тяжка книга, і в ній похмура атмосфера. Але я бачила фрагменти з фільму за цією книгою і можу сказати, що фільм набагато сумніше. А найжахливіше те, що всі події, які відбувалися у концтаборах, не видумані. Все це відбувалося насправді. Мені це просто розриває серце, і я не можу повірити, що колись просто через національність людям доводилося так страждати. Хто не боїться сумних історій, дуже рекомендую вам прочитати книгу "Хлопчик у смугастій піжамі". Вона справді змушує задуматись над життям, над історією нашого світу.